дев'ятого травня помірні дощі пройдуть у південній половині України, а також на Донбасі. Нарешті території країни буде сухо, температура повітря вночі до плюс семи. У західній частині на поверхні ґрунту заморозки. Вдень максимальна температура становитиме до плюс шістнадцяти. На Полтавщині мінлива хмарність, місцями ймовірний короткочасний дощ. Температура вдень плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс чотири. Від ранку до самого вечора у Кременчуці небо вкриється хмарами без опадів. На термометрах плюс тринадцять світлої пори доби, темної плюс п'ять градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях похмарить, увечері йтиме дрібний дощ. Мінімальна нічна температура повітря плюс шість, максимальна денна плюс тринадцять. До сьогодні найтепліше дев'яте травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року – плюс тридцять градусів. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого – мінус один. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.